Сьогодні ми згадуємо одну з найтрагічніших сторінок нашого народу – трагедію Бабиного Яру. Про тисячі людей, які не повернулися додому. Бабин Яр став символом трагедії, болю і пам'яті.
двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року в Бабиному Яру розпочалася масова каральна акція нацистів. За два дні понад тридцять три тисячі євреїв були розстріляні.
За наступні роки нацисти вбили тут тисячі ромів, українських націоналістів, в'язнів концтаборів, політичних в'язнів, пацієнтів психіатричної лікарні та цивільних.
Сьогодні ми згадуємо не лише кількість жертв, ми згадуємо імена, історії, зруйновані сім'ї та знищені долі.
Це не лише історія єврейського народу, це історія кожного з нас.
Кожен із нас має нести відповідальність за те, щоб подібні трагедії не повторилися.
Бабин Яр – це не просто місце трагедії.
Це нагадування про те, до чого призводить ненависть та насильство. В День пам'яті ми не лише згадуємо, але й запитуємо себе, а чи робимо ми достатньо, аби будувати світ, де подібного не повториться. Кожне ім'я тут – це окремий всесвіт. Ми пам'ятаємо їх сьогодні та розуміємо, що минуле нагадує нам про відповідальність за майбутнє.
Пам'ять – це наш обов'язок, пам'ять – це наш захист від забуття. Ми не маємо права мовчати, бо минуле говорить із нами через роки. Ми чуємо його.